Поприходили. Хай кажуть, хай що хочеш кажуть, але ми рухаємось далі. Кажуть і на все можуть казати, все, що хочеш. Кажуть, кажуть, кажуть. Я не думаю, що там така кількість. Дивіться, що поприходило у нас. Поприходили Еней ТД 110, двигун ВЧ, топлівні системи нові Common Rail. Будь ласка, підписуйтесь, діліться трансляцією. Ну, тут все по-іншому. Це краща версія кати. Краща версія кати. Зараз ще не на колесах. А хто питав, як приходять трактори іменно Еней. Дивіться, вони всі заводська зборка повністю. Тут тільки скручують колеса, ставлять. Он на 140-ку. Ні, немає беушних тракторів. Це не про це, хлопці. Ми не займаємось беушною технікою взагалі, не цікаво. Так, Еней 140-ка, дивимось. 140 кінських сил. Ще таких, кажуть хлопці, компресорів не було. А ось дивимось, шестирядник, шестерочка, рядна шестерочка, да? Рядна шестерочка. Двигун рядна шестерочка, балочний міст. Дивимось, топлівна Common Rail. Common Rail, топлівна система. Оці всі Common Rail, двигун ВЧ. А що там, турбінка нема? А, турбіна є, да? Турбіна є.
Есть турбина, подогрев, мабуть, этот подогрев топливного, фильтра солярки на топливную ось зашла.
Ага, Ага, розігрів солярки, да, розігрів топлівної, попередній розігрів топлівної,
Там насос.
Насос. Мгм. Бачимо генератор. Двигун ВЧ у нас дуже відомий, вже знають його підписники. Резина 14,9 на 26. Підписуємось, будь ласка. Задня резина.